Шукаю на парничок цей зверху накидку. Але досі не знайшов, зато знайшов тут такі загашнички мої. Хто пам'ятає, отакі от. Це вже, можна сказати, раритет. Якийсь перехідник з одного на три. Сам шнур. Цей скарт. Цей для живлення приймача. Головне отут от, в мішку в цьому. Що тут тільки нема. ШВВП 3 на 4 квадрати. Непогана річ. Інша тут такі всякі фігні. Коротше, не знайшов я досі накидку ту на тепличку, зато інше все познаходив. Думали, я не знайду, що я шукав. Желев'яний мішочок. Ось ця накидка біла така на тепличку. Знайшов.